Коли вода раптово стає тихою, а хвилі завмирають, знай, це не штиль, це кракен піднімається. Древній морський титан, настільки великий, що кораблі здаються йому трісками. Кажуть, його тіло довше за міські вулиці, а щупальця можуть обмотати цілий фрегат і стягнути його в чорну безодню. Шкіра кракена вкрита шрамами від гарматних ядер, його очі сяють, як ліхтарі під товщою води. Один лише рух його тіла створює хвилі, які пускають кораблі на дно. Моряки говорять, що спершу чути не рев і не шурхіт, а низький, давлячий гул, схожий на подих самої глибини. Його сила нелюдська. Щупальце кракена може зламати щоглу одним ударом. Напад триває кілька секунд. Тіні під водою, потім гігантські присоски, що вгризаються в деревину, і корабель без шансів тоне, приводячи команду в останню темряву. Зустріти кракена легше, ніж уникнути. Найчастіше він з'являється там, де вода холодна, а туман товстий, як стіна. Його приваблює звук, рух і запах крові. Він піднімається блискавично і зникає так само швидко, ніби ніколи не існував. Як вижити? Єдина порада – не заходити в глибокі води, де компас перестає слухатись, бо зброя не проколює його шкіру, гармати не ламають його плоті. Єдине, що може відвернути напад – це повна тиша. Кракен не бачить, але чує навіть стукіт серця. Кажуть, що на дні океану є місце, де лежать сотні кораблів, його кладовище. І кожної ночі кракен обходить свої трофеї, чекаючи нових. Хочеш розширений опис цього морського монстра? Постав плюс у коментарях.